Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Кульчак_М. Багато хто з людей говорить за автомобіль, що в нього джип, але насправді люди називають джипами автомобілі будь-якої марки. Сьогодні у нас буде автомобіль саме марки Jeep, Jeep Compass 2019 року випуску. Це у нас друге покоління на повному приводі, на 2.4 моторі і на 9-ступеневому автоматі. Ці автомобілі зараз в Україні користуються великою популярністю через те, що за бюджет від 15 до 20 тисяч ви отримуєте автомобіль, який не схожий на якісь європейські автомобілі. Він вже йде з американським характером і він поєднує в собі як красивий дизайн, так і комфорт і досить непогану надійність. Сьогодні у відео я хочу розказати про те, що стосується в плані надійності з цими автомобілями, що з їхніми двигунами, з їхніми коробками і яку найкращу комбінацію брати для себе, щоб ви могли кататись і не переживати, що у вас почнуться якісь проблеми, або ви купите за свої гроші головний біль, а не комфортний автомобіль. Друге покоління Jeep Compass вже не схоже на попереднє покоління. Воно отримало платформу від європейського автомобіля Fiat 500. Compass вважається компактним кросовером, але він йде щось посередині між Jeep Renegade і Jeep Cherokee. Давайте із вами перейдемо в салон. Автомобіль у нас на досить непоганій комплектації. У нас тут є безключовий доступ. Коли ви відчиняєте двері, то вони такі досить важкі. І якщо ви пересідаєте з європейця або японця, то різницю у вазі дверки зразу відчутні. Перші враження, коли ви сідаєте, досить гарні. У нас тут такі досить дорогі матеріали, все в нас м'ягеньке, повністю м'яка дверна карта. Тут у нас є ось така строчка, все в чорному кольорі. І ось тут трішки такий матовий хром на ручках і на оббивці колонки.
Дизайн автомобілів Jeep мені подобається, тому що компанія використовує дуже схожий дизайн салонів на всіх автомобілях. Руль у нас такий досить товстий, його приємно тримати в руках, він також виконаний із приємного матеріалу. Тут присутня функція підігріву руля, яка також є і в базових комплектаціях. Сидіння у нас дуже комфортні, у нас тут є електрорегулювання сидінь. Коли ви сідаєте, то вони гарно обіймають вас з боків. Сидіння у нас мають підігріви. На рахунок вентиляції я не впевнений, думаю, що її тут немає. Всюди в нас є емблема бренду Jeep, як на дзеркалах, на сидіннях, на рулі. Ці емблеми вам завжди нагадують, що ви їдете на автомобілі, який має походження справжнього позашляховика. По функціоналу у нас тут є 4 режими підключання повного приводу. Переважно всі їздять на автономному, але коли вам треба виїхати звідкись, ви можете обрати будь-який інший режим і спробувати виїхати на ньому. На гарних комплектаціях мені подобається оздоблення ось цієї мультимедії, тому що вона має вже колір чорного лаку і виглядає вона набагато краще, ніж у стандартних версіях просто сірий пластик. Тут у нас є Android Auto, досить гарна музика, через неї ви можете регулювати також і підігріви сидінь і різні функції. Гарна приборна панель. Мені подобається бортовий комп'ютер, тому що він є досить інформативний. Мінусом є те, що стрілки не показують вам швидкість у кілометрах, але зате можна вивести кілометраж посередині бортового комп'ютера. Давайте тепер поговоримо про ергономіку. Тут у нас є ось такий великий центральний підлокітник, який він досить зручний, але у нас тут немає ніяких USB-виходів або якогось AUX. Тут у нас є два великі підстаканники. Є ось якесь таке невеличке відділення для ключів. Також ось тут є AUX або USB і прикурювач. В дверях є такі два відділа під воду або під якісь інші речі. Стандартний бардачок має досить великий розмір, в нього поміститься досить багато різних речей. Так, місця під окулярів у нас тут немає, є ось таке світло. Також є ось тут підсвітка дзеркал. Ці козирки у нас досить великого розміру і вони гарно захищають від сонця. Що у нас по задньому ряду? Сидіти тут м'яко, але спинка, як на мене, трішечки чомусь наклонена вперед. Вона тут не має функції регулювання. Для голови місця мені достатньо. Якщо тут сядуть троє, то я думаю, що по ширині також буде досить нормально місце, тому що двері у нас так як зроблені трішки півкругом, щоб було більше місця для плечей. Тут у нас є ось такі посередині центральні воздуховоди два. Також є американська вилка, USB-порт і немає тут ніяких підстаканників, але зате вони є ось тут.
Тут у нас такий досить широкий і м'якесенький підлокітник, і коли ви вдвох, то вам їхати тут досить приємно. В загальному автомобілі Jeep мені подобається через свою простоту, але в них і все необхідне, те, що потрібно, є. Тут ти себе не відчуваєш як в якомусь дешевому автомобілі, але по якості матеріалів і по оббивці салону ти відчуваєш себе як в якомусь преміальному автомобілі. На автомобілі у нас відсутня електрокришка багажнику. Сам об'єм багажнику великий, він складає об'єм 500 літрів. Можна з легкістю скласти сидіння. Так, сидіння у нас складається майже в рівну підлогу, і сюди легко заходять якісь меблі невеликі або якісь. Тут у нас знаходиться ніша для докатки. Тут у нас гарна ручка, якою дуже комфортно відкривати цю нішу. Тут у нас знаходиться докатка, парасоля і три пива корона. <laughs>
Doy gracias a Dios por hoy estar donde estoy. Y voy a seguir con mi tumba.
Є у нас ось тут такі дві ніші, роз'єм на 12 вольт, багажник хороший. І зверніть увагу, що навіть ось тут намальовано логотип Jeep. Так, друзі, давайте з вами поговоримо трішки про надійність. У нас тут стоїть 2.4 Multi-Air двигун, на якого легко встановлюється газ. Ці двигуни досить непогані, але у них трішки великий розхід палива, і їх переважно обирають, хто любить їздити на газу, але на цих двигунах може бути після 120 тисяч вже досить великий розхід масла. Тому, коли обираєте такий двигун для себе, то обов'язково питайте власника, чи в нього не водиться якась лишня каністра з маслом, або дивіться на щуп і подивіться на стан масла. На цих двигунах потрібно міняти масло кожних 7 тисяч, тому що після великих пробігів вони починають такі хавати нормально. Нормою на цих двигунах вважається, якщо двигун у вас бере не більше пів літри від заміни до заміни. На цих автомобілях дуже великий вибір двигунів, я не буду їх всіх перечисляти. Хочу сказати ще те, що з дизельних двигунів тут також досить гарні мотори. Тут навіть стоїть двигун 2.2 CDI, який ставиться на багато мерседесів, і компанія Jeep встановлює їх на свій автомобіль. Дизельні двигуни тут також дуже всі хороші, є навіть і гібридні версії, і гібридну версію обирають ті люди, хто хоче економити на їзді і на пальному.
Повний привід підключаємий, він не є постійний. І також, коли шукаєте собі автомобіль, то обов'язково перемикайте різні режими їзди, такі як сніг або бездоріжжя, і подивіться, чи в автомобілі вчасно підключаються задні колеса. На гібридній версії повний привід там підключається з допомогою електродвигуна, і там повний привід трішки краще. Коробки на цих автомобілях йдуть механіка, також є 9-ступеневий ZF автомат гідротрансформаторний. Багато хто її критикує, тому що говорять, що вона трішки некоректно перемикає передачі і привикнути до неї трішки складно. В загальному це досить надійна коробка, але вона не любить перегріву і швидку їзду. Також є коробки iSync шестиступеневі, вони вже йдуть трішки жвавіші, і на шестиступеневій коробці цей автомобіль гарно показує себе в плані їзди. Так, друзі, сівши за кермо, хочу відмітити те, що Jeep Compass має у нас гарну керованість, він дуже такий різкий на руль. Ним гарно керувати, їздити по місту, по поворотах, їздити по трасі, тому що він відчувається такий дуже зібраний і гарний в управляємості. На автомобілі у нас досить гарна шумка, можливо, через це на ньому і такі важкі двері. Коли ви їдете на швидкості до 100 км на годину, то ви взагалі не відчуваєте якихось лишніх звуків або звуків вітру. Коли вже їдете на вищій швидкості, тоді чути такий легенький шум вітру. По підвісці цей автомобіль трошки жорсткуватий, особливо це відчувається, коли ви їдете по поганій дорозі, де немає асфальту. Проте по місту лежачий поліцейський він проїжджає досить непогано. Він жорсткий за своїх конкурентів, таких як Nissan Qashqai або Hyundai Tucson, або навіть той самий Renault Kadjar. На автомобілі у нас гарна оглядовість, у нас тут велике лобове скло, лінія вікон у нас гарно розміщена і вам все чудово видко. Проте ось ця масивна арка трішки заважає, коли ви їдете в затяжний поворот або хочете перестроїтись, потрібно трішки витягувати голову, щоб подивитись, що у вас там коїться з лівої сторони. З приводу коробки, то на автомобілі дійсно трошки така задумлива коробка, і в деякі моменти ти хочеш, щоб автомобіль коректніше перемикав передачі. Але все це, я думаю, діло привички, тому що якщо ви трошки покатаєтесь на ньому, то ви привикаєте і у вас це не викликає ніяких питань. Якщо ви любите економність, на двигуні 2.4 він споживає більше 11 літрів палива по трасі.
Якщо ви їдете швидко, то він може брати навіть більше 15. Тому двигуном 2.4 Multi-Air цей автомобіль точно не найкращий варіант в плані економії палива. Якщо ви шукаєте собі Jeep Compass і ви хочете економно їздити, тоді вам потрібно звернути увагу на гібридні версії або на дизельні двигуни, тому що на бензиновому 2.4 це трішки дороге задоволення. Тому що 2.4 це трішки не про економність, але я б і не сказав, що дуже про динаміку. Тому що розгін у цього автомобіля заявлено із заводу 9 секунд до сотні, що не є дуже багато. Автомобіль має красивий дизайн і з цією решіткою на капоті багато хто з людей думає, що це їде Jeep Grand Cherokee. Насправді це Jeep Compass, який є набагато бюджетніший, але не набагато гірший від топової моделі Jeep Grand Cherokee. Цей автомобіль чудово підійде для тих, хто шукає автомобіль з гарним салоном, в якому використані дорогі матеріали і хто цінує в автомобілях тишу і комфорт. Автомобіль у нас має гарний високий кліренс, який складає 20 см, але чомусь інженери так зробили, що передня губа у нас набагато нижче. Вона знаходиться на рівні 16 см від землі, і коли ви можете переїжджати якусь перешкоду, то ви ризикуєте відірвати собі передній бампер. Ну що, друзі, наше відео підійшло до завершення. Дякую, що дивилися його до кінця. Пишіть свої думки, що ви думаєте про Jeep Compass, чи хороший це варіант кросовера чи ні. З вами був Кульчак Михайло і до зустрічі в наступних відео.